Тож, доброго дня. Мене звати Сверчков Дмитро, я аспірант групи сто двадцять п'ять п'ятсот три один. Сьогодні хочу доповісти за темою методи і засоби забезпечення кібербезпеки веб-сервісів з використанням штучного інтелекту. Пройдемося по усім цим моментам і почнемо ми з актуальності. Тож, високі темпи впровадження інтернету в життя підприємств, установ та організацій сприяють активному використанню ними веб-застосунків і веб-сервісів. Веб-застосунки дозволяють організаціям збільшити свої доходи та покращити свої бізнес-процеси, наприклад, за рахунок віртуалізації або бізнес-платформи у ланцюжку поставок. А веб-сервіси використовуються у багатьох веб-додатках. Доступність і надмірне використання роблять веб-сервіси мішенню для кібератак, які можуть е, призвести, зокрема, до недоступності веб-сервісу внаслідок, внаслідок надсилання на нього зловмисного запиту, е, компрометації, компрометації вразливих веб-сервісів з метою е, поставити під загрозу конфіденційність, цілісність і доступність ресурсів організації, а також пошкодження веб-сервісу шляхом знищення певних ресурсів, викрадення важливої інформації з баз даних, організації збоїв у роботі служби або створення проблеми з доступом. Метою дослідження є покращення забезпечення кібербезпеки веб-сервісів. Для досягнення мети необхідно вирішити такі задачі, як виконання ґрунтовного аналізу літературних джерел з питань застосування штучного інтелекту у кібербезпеці, а також задачу створення методу забезпечення кібербезпеки веб-сервісів. Для того, для того, щоб розглянути і дослідити методи боротьби із загрозами, потрібно мати розуміння про самі загрози, від яких планується захищатися. Були виділені наступні найпопулярніші типи атак. Це Denial of Service. DOS-атаки стають все більш витонченими і складнішими для виявлення, що пов'язане з легкодоступністю інструментів для зловмисників. Фішинг-атаки. Такі атаки використовують принцип соціальної інженерії, коли підроблені електронні листи можуть виглядати як легітимні для кінцевих користувачів, наприклад. Далі S Q L Injection. Такі атаки при виконанні на веб-сервери можуть розкрити частину або всі дані, що зберігаються на сервері бази даних, зокрема імена користувачів і їх паролі. Ну, там далі є такі менш важливі для нашого моменту про сервіси. Це cross-site scripting, malware атаки, спамінг і діпфейки.
<clears throat> Для підвищення ефективності протидії кіберзагрозам все частіше залучаються сучасні технології. Зокрема, особливо багато уваги приділяється методам штучного інтелекту. Застосування штучного інтелекту дає можливість виявляти кіберзагрози в режимі реального часу на основі аналізу даних, що надходять з різних джерел. Отже, попит на рішення, засновані на використанні штучного інтелекту для виявлення кіберзагроз, постійно зростають. На даному слайді можна побачити популярні технології штучного інтелекту, що використовуються. Серед існуючих рішень можна виділити два види. Це застосунки на основі штучного інтелекту для аналізу і оцінки існуючих чи розроблюваних веб-сервісів на вразливості, наприклад, аналіз вихідного коду або імітація атаки. Другий – це вбудовані механізми для пошуку, виявлення і класифікації боротьби з атаками на систему під час її роботи. Низькі методи виявлення, вони виявляють підозрілі дані на рівні запитів та протоколів, шкідливий код або підозрілі дії користувачів. Я хочу запропонувати на основі, на основі інформації, що ми отримали під час аналізу, <clears throat> слушним буде запропонувати до створення метод і веб-додаток для аналізу захищеності та управління кіберризиками, заснованого на стандарті НІСТ вісімсот тридцять. НІСТ вісімсот тридцять – це такий собі посібник із проведення оцінок ризику, присвячений процедурі проведення та оцінювання ризику. Проведення оцінювання ризику. Процес, процес аналізу буде проходити таким чином. Тож, дотримуючись процедур, описаних у стандарті НІСТ вісімсот тридцять, вісімсот тридцять, запропонована система може допомагати в аналізі кіберзахищеності і ризиків. Процес аналізу та оцінки представлений у вигляді схеми, що складається з дев'яти кроків. Перший крок – це характеристика системи. На цьому кроці визначаються межі системи разом із ресурсами та інформацією, що входить до неї. Другий – ідентифікація загроз. Метою цього кроку є ідентифікація потенційних джерел загроз. Третій етап – це виявлення вразливостей. Метою цього кроку є отримання списку вразливостей системи, які можуть використовуватися потенційними джерелами загроз. На четвертому етапі виконується аналіз засобів протидії, які були впроваджені або заплановані до впровадження для мінімізації або усунення ймовірності того, що загроза спричинить уразливість. П'ятий етап, метою цього кроку полягає в тому, що щоб отримати оцінку рейтингу ймовірності для кожного, для кожної вразливості. На шостому етапі виконується <clears throat> визначення негативного впливу в результаті успішного використання вразливості. На сьомому етапі визначення проходить визначення ризиків. Це оцінка рівня ризиків для самої системи. На восьмому етапі надаються, пропонуються рекомендації для того, щоб пом'якшити або усунути ідентифіковані ризики відповідно до специфіки сервісу. Ну і дев'ятий етап – це документування результатів після завершення всього етапу, всього процесу, після проходження всього, всіх етапів оцінки і, і е, аналізу будуть задокументовані результати всі, що були, були отримані на попередніх етапах. А тут зображені кроки, ну, ми їх вже бачили на попередньому слайді.
Прискорюйтесь трохи, Дмитре, сім хвилин вже.
Прискорімося, переходимо тоді до висновків. Штучний інтелект планується використовувати на багатьох етапах процесу аналізу для кращих рекомендацій і допомоги користувачу на протягом всього, на протягом всього аналізу. Це рішення є стандартизованим, ну, як засноване на стандарті, відповідає, ну, воно засноване на стандарті НІСТ вісімсот тридцять. Додаток, крім того, додаток, додаток, вибачте, рішення реалізовано у вигляді веб-додатку, і воно є легкодоступним для будь-якого користувача і не потребує жодної іншої інсталяції на комп'ютері. Дякую за увагу. Я чекаю на ваші запитання.
Да, добре. Да, Іване, ваше запитання перше.
Дмитро Олексійович, я дякую вам за доповідь. І моє перше питання, скажіть, будь ласка, чи є якісь стандарти, які доцільно використовувати у різноманітних веб-сервісах, окрім, окрім стандарту НІСТ вісімсот тридцять?
Я хотів би виконати аналіз інших стандартів у подальшій роботі, щоб розширити можливості нашої, ну, створюваної системи, запропонованої.
Зрозумів. Зрозумів, дякую. Скажіть, будь ласка, ви казали під час розмови про актуальність про пошкодження веб-сервісу. Мені трішки не зрозуміло, що ви конкретно мали на увазі, бо пошкодження веб-сервісу – це... Що це таке, скажіть, будь ласка?
Ну, ну я, я вважаю, я мав на увазі, що це може бути, як сказати, його недоступність чи, чи недоступність часткова чи повністю його, ну, порушення його роботи.
Зрозумів, дякую.
Дуже дякую за питання.
Так, ще питання до Дмитра є?
Да, В'ячеславе Сергійовичу, будь ласка.
Да, дякую, Дмитро, за вашу доповідь. У мене до, до третього етапу, там, де ви починаєте працювати з вразливостями, скажіть, будь ласка, яким чином буде інформація про вразливості, ну, накопичуватися, шукатися, обробляти? Чи тут якісь інструменти додаткові ви плануєте розробляти? Дякую.
Ще раз, я перервало зв'язок, я не дуже почув питання.
І, і ще раз, у вас є в вашому методі третій етап, здається, який стосується аналізу вразливостей. Так, так от яким чином ви плануєте збирати інформацію про вразливості, оскільки є різні джерела, вони іноді протирічать, інформація є, ну, різною. От як тут плануєте ви це робити? Дякую.
В мене були ідеї використовувати ще й інші інструменти існуючі, а також е, я би хотів е, на даному етапі використати штучний інтелект, який би допомагав при, як, е, засновуючись, засновуючись на існуючих, ну, на відомих характеристиках е, створюваного сервісу, надавати якісь рекомендації, може, рекомендації ризик, рекомендації про ризики, які є дуже, як сказати, може, популярні для систем з певними характеристиками.
Дякую.
Да, Юля, ваше запитання.
А, так, Дмитро, дякую вам за доповідь. А, в мене є запитання, як саме а, ви плануєте корелювати а, ризики до кожної вразливості, адже а, для різних систем при такій же ж вразливості може бути різний ризик. А, чи планується це бути покрите штучним інтелектом? І якщо у вас є ідеї щодо алгоритмів, як це буде працювати, я була би вдячна послухати.
Ну, я думаю, що штучний інтелект нам тут допоміг би, але якихось певних алгоритмів я ще не створював.
Добре, дякую.
Дмитро Олексійович.
Да, Іване, давайте коротенько. Ага.
О, останнє питання. Скажіть, будь ласка, використання штучного інтелекту для захисту веб-сервісів мається на увазі делегація функцій людини до в- е, штучного інтелекту, чи це буде задля е, реком... отримання рекомендацій з І Б та ризиків?
В створюваній, в, в, в запропонованій системі я мав на увазі, що це буде як допоміжна частина, яка буде допомагати людині з якимись рекомендаціями та поліпшувати роботу, полегшувати роботу людині, не замінювати її.
М. Зрозумів, дякую.
Да, Юлія, я бачу, у вас рука піднята. Е, ще є якийсь коментар?
Ні, вибачте, це випадково.
Ага, забули. Ага, добре. Так, тоді я поставлю останнє питання вам, Дмитре, оскільки у вас тут слова використовуються, які також у мене використовувались, коли я писав дисертацію. Тому я е, можу задати таке питання, на яке ви ще не знаєте відповіді. Е, дивіться, коли ви говорите про забезпечення кібербезпеки, ви якось маєте його оцінювати. Тобто спочатку воно кібербезпе-, спочатку кібербезпеку не було забезпечено, потім ви впровадили комплекс заходів і кібербезпе-, кібербезпеку стало забезпечено там на якомусь рівні.
Да.
Ви е, вже знаєте, яким чином ви будете цю кібербезпеку міряти?
Міряти. Я ще не дуже, як сказати, ну, в подальшому я буду над цим працювати.
Ну да, да, це таке питання, да, на, на майбутнє, подумайте про це.
Воно більш про реалізацію, ближче воно якось відноситься.
Ну, я ж правильно зрозумів, що це тематика вашої дисертаційної роботи?
Да, да.
Ага, добре. Ну, якщо там що...
Це все буде виконано в подальшому.
Да, добре, якщо що, звертайтеся, допоможемо, чим зможемо.
Да, буду дуже радий.
Да, добре, дякуємо вам за доповідь.
Дякую за питання.